Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії я, Ірина Булгакова. Сьогодні поруч зі мною наш гість Олександр Шемет, блогер, журналіст, вінницький Дід Мороз, чарівник, колекціонер. Тобто дуже-дуже багато. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Декілька слів. Хто він? Диск-жокей з 1978 року чи ведучий різних шоу, вінницький блогер, чи керівник самодіяльного колективу в міському палаці мистецтв, колекціонер чи журналіст, винороб чи токар-слюсар-вулканізаторщик, директор кінофестивалю чи ведучий радіопрограми анекдотів, поліцмейстер на святі міста чи магістр лицарського ордену Сонця на День Європи, організатор традиційних боїв подушками чи любитель фотографуватися у різних головних уборах, у капелюшках. А може, просто вінничанин, який започаткував перший у місті рок-фестивалі, парад наречених, конкурс «Суперхолостяк», Всеукраїнський саміт та Трансукраїнську школу Дідів Морозів, Асоціацію КВН України. Немає ніякого «чи». Все це разом і є наш співрозмовник Олександр Шемет. І ще я тут додам, крім Венеціанського кінофестивалю, він придумав фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. У 2015-му, як всеукраїнський Дід Мороз, за місяць об'їхав всі регіони країни, включаючи Донецьку та Луганську області. У 2016-му 2 тижні об'їжджав передову та дитячі будинки у регіоні АТО. Автор книжок-посібників «КВН для чайників», «Рашпіль для розуму», «Україна веселого народу» заснував та провів разом з департаментом освіти фестиваль «Смак домашнього тепла». За 7 років було зібрано десятки тонн домашньої консервації для воїнів АТО на передовій. Також у його доробку «Битва подушками», «Олімпіада дурнів», «Борода Мусі Коцюбинського» і фестиваль «Боже Лє». Коли ви стільки встигаєте, пане Олександр? Така насичена біографія. Є час на всі ці...
Ну, знаєте, хтось, я не пам'ятаю, хтось сказав, що життя – це відстань від події до події. Тому щоб мати насичене <laughs> життя, якщо тобі не пропонується ззовні, то треба самому з цим старатися, ці події створювати. Ну, так в мене склалося життя, що я от створював такі події. Ви ще забули, <laughs> мені жінка нагадала, що я забув дуже гарний фестиваль, він називався «Битва крашанками».
Угу.
Це на Пасху.
А ще у ваших планах була регата у Вінниці.
О, <laughs> да.
Пам'ятаєте, декілька років тому ви розповідали, що у вас у планах все-таки зробити регату у Вінниці, що нібито колись вона все-таки проводилася. Чи...
Да, вона проводилася в ті часи, коли Буг ще був не перегороджений, у нас був він в островах.
Угу.
І на одному з островів був морський, так його тоді називали, клуб.
Це, здається, в районі острова Бригантина. Чи...
Ну, це, воно то там в одному комплексі, да, це було.
Угу.
Потім уже ж була Бригантина, це само собою, це окрема теж історія наша, та і корабля цього піонера, який був піонер Вінниччини, і так далі.
Угу.
Дуже багато через них теж пройшло дітей, і Дуже цікава історія. Взагалі Вінниця, вона дуже цікава своєю історією. І багато з того, що якби я робив, воно мене надихало ті люди того часу. А моя регата, ну, не вдалася. Так сталося, що вже наложилося дуже багато різних речей, які...
Але ж це не означає, що ви забули про ці плани.
Ні. Я думаю, що, ви знаєте, <laughs> мені здається, що от як я надихався якимись планами якихось людей, колишніх вінничан, я думаю, що молоді люди, є такі молоді люди, ви знаєте, на досках от їздять, таке є, я забув, як воно називається. О, це багато людей, які, я думаю, що були, коли буде час та наснага, коли воно буде актуально. Я думаю, обов'язково це буде, тому що ми живемо на воді, ми живемо. Ми на 80% складаємося з води. А цю воду ми беремо з річки Бог. Наша річка називається так, Бог. Це потім п'яний приїхав із Санкт-Петербургу і щось вирішив, що це Буг, бо він дуже похожий. Він не знав польської мови, а користувався картами польськими. А там так написано, так, і він думав, що це от є Західний Буг, а це хай буде південний.
Угу.
Насправді тисячі років ті, хто тут жив, тому що інші назвали по-іншому нашу річку. А ті, хто тут жив, вони назвали її Бог.
Але і Дніпро свого часу був Борисфен.
Та й у нас теж багато різних назв. Його називали Біла ріка, я забув, як це по-татарськи. Чому? Тому що вони їхали з тої сторони, попадали на пороги і бачили ці буруни, і вважали, що це біле.
А, бо я думала, що може така вона чиста була, що біла.
Ні, вона була завжди чиста, але і іноді вона й була, і, вибачаюсь, не дуже чиста, бо від дощу і так далі. Не треба ідеалізувати минуле, воно було різне.
Ну, звичайно. Я, до речі, прочитала, що ви дотримуєтесь філософської парадігми Коелью, який в своєму славнозвісному алхіміку стверджує, що потрібно слідувати своїм бажанням, бо саме вони ведуть людей дорогою їх призначення. Тобто, власне, з цієї філософії бажання – це є шлях успіху,
Ну, я не знаю, чи успіху, це є шлях. Ви знаєте, що да, у самурая немає мети, у самурая є шлях, так.
шлях життя. Є шлях.
І ми, кожен із нас, <laughs> маємо розуміти, що ми народжуємося самі, і ми самі ходимо. І цей шлях – це наш шлях. І як ми його пройдемо, з ким ми будемо зустрічатися, такий буде і наш шлях. Тому я вважаю, що якщо тобі щось цікаво, я просто помітив одну річ, якщо ти щось робиш, те, що тобі цікаво, воно потім цікаве і якісне для інших. Якщо ти щось робиш через силу, і воно не, да, і не хоче цього, то це воно, знаєте, так.
І тобі не хочеться цього робити. До речі, секрет успіху дуже багатьох відомих людей, мільйонерів, вони робили те, що їм подобається.
Так. І да, я замітив таку одну річ, я не так довго прожив, але я замітив таку одну річ, що чим би ти не займався, Воно рано чи пізно монетизується.
Ніхто не робив те, що не подобається.
Тобто воно якимось чином потім тобі віддає. Ну, бо не обов'язково грошима там. Здоров'ям, благополуччям, просто психічним і так далі.
От не дивно, що ви з такими, скажімо, з такою філософією життя стали Дідом Морозом свого часу, Вінницьким Дідом Морозом. До речі, як це відбулося? Як вам запропонували і яке бажання ви запам'ятали, які дітей, які вам висловлювали свої бажання, які ви запам'ятали, досі пам'ятаєте?
Все сталося досить просто, тому, знову ж, тому що я на своїй дорозі зустрічав, на своєму шляху зустрічав багато різних людей. Лену Павлову, ви ж знаєте, мабуть, це наша да, відома жінка, яка дуже багато чого зробила в цьому місті.
Так, звичайно.
Зараз вона тут не в нашій державі, але свого часу вона задумалась зробити резиденцію Діда Мороза. Це було на там, де у нас, ну, взагалі, на Скалецьку.
Угу.
На Скалецьку, де у нас зефір роблять.
Угу.
І от один, їй потрібен був Дід Мороз. І вона вирішила, що ми будемо шукати ці бороди ліпити і так далі, якщо є людина з бородою. Я на той час вже був з білою бородою. І вона мене запросила там попрацювати. Я попробував, і ви знаєте, я попав під цю магію того, що я Дід Мороз. І я досі вважаю, що я Дід Мороз.
Тобто бажання ви вмієте виконувати?
Ви знаєте, <laughs> воно по-різному. Бажання ж, крім Куелі, я ще люблю Стругацьких. Якщо пам'ятаєте, в них був такий пікнік на обочині, да, на збочині.
На обочині.
<laughs> Як по-українську буде обочина, правильно?
Ой, то так зараз не згадаю.
За поребриком.
<laughs> Ну.
<laughs> Да. Пікнік на... О, та й там було такий момент, коли там була штука така, коли ти йдеш до неї, і вона виконує твої бажання. І от там один до неї таки дійшов і біг і кричав: «Щастя для всіх, щастя для всіх». А ні, збулося те, чого ти насправді хотів. Там, всередині. А воно не завжди отаке, знаєте, на весь світ.
До речі, листи вам писали?
Да, в мене був сайт свого часу, коли це було якби потрібно і в цьому був сенс. Писали різні листи. Цікаво, ви знаєте, бажань багато було. Але вони, ну, як коли кажуть, там, <laughs> ну, саме смішне бажання, це коли я вже був всеукраїнським Дідом Морозом. Я пам'ятаю, ми приїхали на площу Незалежності, а там знаходилася база перша, це Укрпочта. А ми з Укрпоштою це все робили.
Угу.
От, тоді заправляв один з братів Ткачуків наших вінничан Укрпочту, і ця програма отак, да, Ігор Ткачук, по-моєму, Ігор.
Угу. Ігор Ткачук. Угу.
От, я йому до сих пір вдячний за ту практику і за те, що ми тоді бачили, і як ми бачили, і так далі. От, Якраз тільки вийшли, тут купа кореспондентів, я виходжу вже в однострої Діда Мороза, і тут хлопчик їздить на чомусь там, чи я не пам'ятаю, що одною ногою торкатися <laughs> від землі. От. І тут зразу, а от що хлопчик цей? Він каже, що таке? Я хочу яхту. <laughs> Я хочу будинок. Хлопчику там, я не знаю, років 7-8. Смішно було. А насправді всі діти, в більшості свої діти просять здоров'я своїм батькам, своїм братикам, знайомим і так далі. Це,
Тобто не матеріальне, скажімо.
ну, є таке, ну, наприклад, да, ну, чи от як можна, скажімо, чи зміг я комусь все-таки зробити чудо?
Бо дорослі більше матеріальне.
Один хлопчик до мене прийшов, дуже такий смурний, смурний, це вже тут я сидів на площі Соборній, і каже, у мене є бажання, я хочу дуже на комп'ютері погратися, мама не дає. Кажу, ну дай телефон. У мене там телефон, я подзвонив мамі, мама дозволила йому. Ну, от, чим не чудо.
Пане Олександре, ви створили один з перших в Україні рок-клубів і були обрані його першим президентом. Ну, навіть ви жартували, що на той час було два президента у Радянському Союзі, Горбачов і ви.
Горбачов і я.
В ті часи рок не дуже, скажімо, не те, що не популярне, а, ну, скажімо, таке, що, ну, не дуже підтримували, скажімо.
Дуже.
Чому саме рок?
Рок – це музика волі. І що цікаво, вже пройшло дуже багато часу, а вона так і до сих пір залишається музикою вільних людей. Це можливість самовиразитися.
А чому тільки рок — музика вільних людей?
Ну, дивіться,
Хіба класика не музика вільних людей?
я б не сказав би так. Ну,
Ну, це таке філософське.
ми щас з вами, да, ми з вами щас, ну, дивіться, ну, ніхто ж, я не можу сказати, що джаз якби теж не має, джаз – це музика імпровізації, розумієте?
Мгм. Ні, ну, просто цікава ваша думка. Чому рок саме музика вільних людей?
Ну, по-перше, я вам скажу, <laughs> можливо, тому що ті інструменти, на яких грають люди, вони доступні.
Мгм.
Вони прості, і її проще самовиразитись творчо через цю форму.
Мгм.
Мало того, вона досить проста схематично, як всі кажуть, всього 4 акорди, да? Але комбінація їх дуже багато. В рокі ж не завжди важливо, який в тебе діапазон там голосу. Це важливо для досягнень там якихось високих.
Мгм.
Але ми маємо розуміти, що люди співають не для того, щоб заробити гроші. Люди співають, тому що вони не можуть не співати.
Це як соловій, розумієте? Кожна людина має заспівати свою пісню. А якщо не може заспівати, то вона шукає пісню у когось, щоб почути і відповідати.
Угу.
У Віктора Цоя не було якогось дуже великого голосу. Але я до сих пір його копірують.
Угу.
І манеру, і так далі.
Про КВН. Ви створили легендарну команду КВН «ГумоРок». «ГумоРок». А як це було? І КВН тоді, і КВН зараз. Я розумію, що різниця є, різниця суттєва. А якщо порівняти молодь тоді і молодь зараз, ось ваші такі просто спостереження філософські.
З кінця чи спочатку сказати?
Як хочете.
<laughs> ГумоРок дуже просто. Команда була сформована при Вінницькому рок-клубі. Чому так сталося? Тому що, ну, в Вінницькому рок-клубі більше було слухачів, чим музикантів. Розумієте, їх треба було чимось зайняти. Ну, от і якби. А зібралася дуже велика творча тусовка навколо рок-клубу. Мало того, ми живемо в такому місці, де всі всім займаються. От в нашому рок-клубі, наприклад, був Ігор Федоров. Цей, що людина, це письменник, фантаст, який створив клуб фантастів в Вінниці. Потім у нас дуже багато було там не тільки музика, ну, Вітя Байрак, який відомий як бард, а не рокер і так далі. Дуже багато людей там було різних талановитих.
Угу.
Вони вже на той час, якби була така штука, що грали в навчальних закладах, але багато вже закінчили ці навчальні заклади, а грати хотілося. І от таким чином от була створена ця команда. Вона була команда дорослих людей. Про молодь, да, ми були молоді, але вже я, наприклад, почав грати в 30 років в КВН. Але мені завжди це подобалося. Я ходив до того на ігри, дивився і так далі. Я не великий фронтмен. От моєму брату більше повезло. Ви потім будете питати, як Святий Миколай, так от мій брат – це Святий Миколай.
Я пам'ятаю.
<laughs> Да, Віктор.
Віктор Шемет.
Да. Він харизматик. Взагалі, гра ця – це гра харизматиків.
Угу.
Це люди, які виходять на сцену, і вони можуть говорити будь-що. А люди, їм буде це цікаво. Розумієте? От Вітя чистий харизматик, і йому це все легше, і так далі, і тому подібне. А насчет порівняння того КВН і цього, це дуже просто. Тоді він був, зараз його практично немає. Не зрозуміло. Це довго треба говорити про те, чому так сталося. Чому у нас президент КВНщик бувший, чому у нас голова Верховної Ради КВНщик і куча людей КВН пройшли, а чомусь вважається, що це погана практика. Не знаю. Мені трохи обідно за цю гру. Чому? Тому що я вважаю, що вона вчить
Думати.
думати і не тільки думати, а й реалізувати свої думки. Вона вчить працювати колективом.
Вона багато чого вчить, вона вчить бути успішним і самодостатнім. Це дуже важливо. Самодостатнім.
Угу.
Мати свою думку і так далі. Не обов'язково, що це щось може бути оригінальне і так далі, але все-таки КВНщик завжди вибирає кілька варіантів, кілька джерел інформації і так далі, а не він не підвласний пропаганді чистій, розумієте, дидактичній.
Угу.
От. Я вважаю, що це дуже важливо для самопочуття і для саморозвитку людини як такої.
Пане Олександре, ви колекціонер. Знаю, що ви збирали кухлі, збирали пляшки. Ну, тут, <laughs> ну, маю на увазі, що пляшки такі оригінальні, скажімо.
Спочатку я пляшки дав, <laughs> правда.
Ну, не, бо не всі зрозуміють, які пляшки ви збирали.
Да, наді мною, да, коли я був в асоціації КВН України, ми дуже багато подорожували по фестивалям України, не тільки України. І зустрічалися десь бутилки, іноді було так, що їдеш на поїзді і десь побачив, а вона така, як я вискочив, то мене називали бомж асоціації КВН України. А потім кухлі мені почали кухлі, до речі, більшість із тих, які з цього почали,
Ваші друзі збирали по...
не збирали, крали. <laughs> Просто, причому крали не тільки в Україні, а й за кордоном.
Ну, і багато кухлів не збирали.
Назбиралася певна кількість, але ви розумієте, збирати пляшки і збирати кухлі, їх не збереш. Тобто, все-таки має бути якась, ну, хоча б приблизна ціль чогось, щоб повноти цієї, розумієте, да.
Ну, ви збираєте зараз
Підскляники, да.
підскляники.
Теж дуже так перманентно, зараз не той час і не так все просто. От, але я назбирав дуже гарну колекцію, яка все-таки знайшла свою реалізацію. Наприклад, частина моєї колекції, не те, що я збираю, а просто попутно, що мені попадалося, зараз стоїть у нашому музеї мініатюр.
Угу.
І працівники кажуть, що вона цікава людям, і я бачу, що людям вона цікава. Але основна моя колекція – це все-таки вона більш художня. Ви ж чули таке слово філігранний, да?
Угу.
Так от, у мене філігрань.
Вишуканий, скажімо.
Ні-ні-ні, це вже з цього слова придумали, якби показати якість, що це. А філігрань насправді це переводиться як нитка і зерно.
Угу.
Це техніка роботи з металевими, тобто з нитки робиться певний візерунок із цих граней і так далі.
Угу.
Вона не тільки, оця техніка приміняється не тільки для підшклянників, дуже багато в цій техніці це образи. Вона така воздушна, розумієте?
А ви, до речі, не хочете свої колекції і пляшок, і кухлів, і підсклянників виставити, наприклад, там в краєзнавчому музеї?
А він там було кілька моїх виставок, до речі.
Було, да?
Да. Ну, я не кухлі, кухлі в мене осталося трохи. Ну, є там самі такі, знаєте, людини вже немає, вона мені свого часу подарувала кухоль за те, що я їм написав один жарт, і вони виграли конкурс десь там, да, і мені з Германії прислала.
Угу. Ваша знайома, я читала.
Да, Інна Вайсфельд, це наша журналістка, наша, її, на жаль, вже немає, дуже жалко.
Угу.
От, і він для мене дорогий, розумієте, і я нікому ніколи не віддам, тому що це пов'язано з ним, і він в мене вдома. Та й пляшки теж, я якби давно їх, я більшість з них використав уже для вина, коли вже
Для свого вина, яке ви робите.
почав робити вино.
Пане Олександре, не так багато, на жаль, часу. Скажіть, будь ласка, ваші плани, що б ви хотіли реалізувати у Вінниці? Ну, такий у вас доробок, і Венеціанський кінофестиваль, і фестиваль польової кухні, і стільки багато книг. До речі, я ще нагадаю, що пан Олександр автор енциклопедії пісенних традицій рідного краю. Перший том вже вийшов, на черзі другий том. Ось, ну, так багато інтересів. Які плани ще?
Дивіться, з того, що я б хотів би зробити, дуже б мені б хотілося би, крім регати, <laughs> я десь про неї не забувся, я б хотів би, ну, перше, я думаю, що це може вдатися.
Угу.
Ви знаєте, що бібліотека Івана Франка, вона перейшла, а залишилось приміщення. Його мають передати по ідеї. Ну, може, я якісь, як його, наперед кажу, але по ідеї його мають передати під музей, і, можливо, там буде музей звуку.
Угу. Угу.
Звуку, музики і так далі.
Угу.
Я думаю, що там може бути гарна виставка гітар, які збирав колекціонер із Могилів-Подільського.
Угу.
Якщо ми домовимося, це не так все просто, я ж говорю.
Угу.
І дуже багато у нас, коли я почав займатися цією книжкою, то, знаєте, не зрозуміло, чи я писав книжку, чи книжка мене, розумієте, я дуже багато чого знав і дуже багато людей, дуже цікавих, про які достойні музеї, про які дуже мало хто знає цих людей.
Угу.
Ви маєте оце знати.
Угу.
Це мені дуже хотілося б. І дуже мені б хотілося, щоб все-таки нарешті звернули увагу на долю наших пенсіонерів. Ну, не пенсіонерів, я маю в виду людей поважного віку. Ви маєте знати, що їх у нас більше 35% від дієздатного населення Вінниці. А що в них є?
Угу.
А у них нічого немає. Я б хотів би, щоб у Вінниці був створений, можливо, це була б ініціатива на всю Україну, перший палац пенсіонерів.
Угу. Ну, цікава ідея.
Де б пенсіонери могли б себе творчо реалізувати, тому що у нас Ви знаєте, ми дуже зневажливо відносимося до можливостей, які можуть ці люди надати нашому суспільству, особливо зараз. Ми не використовуємо ні їхніх знань, ні їх трудових навиків, їхньої мудрості і так далі. А, наприклад, дослідження останні вважають, що піком розвитку людини це починаючи з 60 до 80 років.
Вже показують нам, що треба завершувати.
<laughs> Що пора, да.
Дуже цікаво. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був відомий вінничанин, блогер, журналіст, вінницький Дід Мороз, чарівник, колекціонер Олександр Шемет. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.